Нульовий кілометр. Цей знак, встановлений у дельті Дунаю на території біосферного заповідника, символізує точку, у якій найвеличніша ріка Європи, подолавши шлях десятьма країнами, вливається у Чорне море. Саме тут, у Вилково, на Одещині, пройшов фінальний етап третьої спільної дунайської експедиції, що мала на меті дослідити стан екології Дунаю. Адже якщо туристів, яких щороку більше, сюди приваблюють неповторні краєвиди, то для жителів довколишніх сіл та містечок Дунай є годувальником і джерелом життя. Протягом шести тижнів чотири дослідницьких судна із міжнародними експертами на борту пройшли близько двох тисяч чотирьохсот кілометрів через територію десяти придунайських країн, здійснивши відбір, обробку та аналіз проб води, риби, донних відкладень. Експедиція, організована під егідою Міжнародної комісії із захисту річки Дунай, за партнерства з компанією «Coca Cola», дала змогу дослідникам зібрати унікальний науковий матеріал. Цьогорічна експедиція є наймасштабнішою річковою науково-дослідною експедицією у світі. Її результати оброблятимуться провідними європейськими науковцями і будуть покладені в основу спільної програми заходів, яку європейські країни мають затвердити до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. А поки свій внесок у поліпшення екологічного стану Дунаю зробили учні місцевої школи-ліцею. Напередодні вони прибрали прибережну зону. Було зібрано понад дві з половиною тонн пластикового сміття, за що не лише одержали і призи від організаторів, а й заслужили повагу громади. На сьогодні у селах та містечках вздовж української ділянки Дунаю загалом проживає близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей. І від спільних зусиль політиків, екологів, бізнесу, місцевих громад усіх країн басейну залежатиме, яким саме буде це життя.